Привіт, друзі! А ви знали, що кожна казка – це не лише нова пригода, а й нова думка для вашого серденька? Тож сідайте, слухайте уважно і уявляйте. Гарбузик Добрик та Геловін. На сонячному городі ріс маленький гарбузик на ім'я Добрик. Він ріс щасливо серед зеленого листя та яскравих квітів, під теплими сонячними променями. Кожен день для нього був веселим. Він слухав пташок, які співали над городом, грався з вітром, що колихав листя, і милувався золотистими барвами осені. Листя дерев колихалося, утворюючи чарівні візерунки на землі, а запах стиглих яблук і груш наповнював повітря. Аж ось настала осінь по-справжньому. Небо стало ніжно-синім, інколи затягнуте легкими хмарками, повітря прохолодне, а на городі стелиться килим із червоного, жовтого та помаранчевого листя. Добрик відчував, що скоро почнуться зміни. Почали один за одним забирати гарбузиків із городу. Рудик, великий помаранчевий гарбуз, вирушив для смачної гарбузової кашки. Він радів, що знав, стане корисним діткам. Пухлик, маленький жовтогарячий гарбуз, пішов годувати курчат та кроликів і теж був дуже щасливий. Сонечко та Пузань вирушили прикрашати кав'ярні та магазини. Вони сміялися, бо дарували людям осінній настрій, і навколо все світилося теплими осінніми барвами. Але настав час Геловіну. Темне осіннє небо затягли легкі хмарки. Вітер приносив запах димку і сухого листя. А на городі з'явився маленький хлопчик Марк. Він прийшов обирати гарбузика для свята. Його погляд зупинився на Добрику. «Який гарний!» – сказав Марк, беручи його в руки. Та Добрик засмутився і ледь не заплакав. «Чого ти сумуєш?» – запитав хлопчик. «Бо я не хочу ставати страшною, вирізаною мордочкою та лякати людей», – тихо промовив Добрик. «Я хочу залишатися добрим і радувати людей, як інші гарбузики».
Марк лагідно посміхнувся. Не переживай, ми виріжемо найвеселіше та найдобріше личко, і всі будуть посміхатися. Добрик поволі заспокоївся. Він зрозумів одну дуже важливу річ. Навіть коли життя підштовхує тебе підлаштовуватись під обставини, ти можеш залишатися самим собою. Він залишився добрим і веселим, навіть коли його обрали для Геловіну. І відтоді Добрик дарував людям радість та тепло. Діти сміялися, милувалися його усмішкою, а дорослі згадували, як важливо залишатися добрим у будь-якій ситуації. Кожного разу, коли сонце торкалося його шкірки, він відчував себе щасливим і потрібним. Адже добро і радість можна дарувати завжди, навіть будучи маленьким гарбузиком. Казка закінчилася, але нові пригоди чекають. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб чарівний світ жив і надалі.